Привіт, друзяки! Hello everybody! Радий вітати на своєму каналі, який я називаю е, перший україномовний з художньої обробки дерева. Знаю, що дивляться мене як і підписчики, так і гості каналу. Так як і обіцяв, трошечки розказати, показати, як працює, як я працюю за копірувальним станком. І ще я його називаю жартома ручний Ч П У. Так, <laughs> це, це жартома, тому що це зовсім і не Ч П У, скоріше ручний. Але то таке. Ну що ж, кілька слів про саму деталь, про саму заготовку, що я роблю. Тут трошечки так складнувато було виставити, але все ж таки виставив. Ну, це не, ще не є складнувато, але було складно це зробити. От. І деталь дерево це є шовковиця, не з м'яких, таке щось середньої твердості воно. І це якби розп'яття Ісуса Христа за мотивами Пінзеля, львівського нашого скульптора, який творив в свій час шедеври. От, хто в темі, той розуміє і знає. Ну, ця робота я фрезерую, копіюю для свого друга, колеги Петра Пелеха, який собі от запланував вирізбити таке розп'яття. Він отримав натхнення від Пінзеля, були ми в музеї нашому львівському, де було відфотографовано і досить детально ми там розглянули ту роботу. Петро проліпив то в пластиліні, добра куча пластиліну пішло на то. Там каркас був зроблений, і він проліпив пластилін. Пластилін білий, ну, як на мене, це м'який пластилін, там ніби жовтий, більш твердіший пластилін, ну, мені так здається. Попадався мені білий і жовтий, ну, маю я такий, і все-таки мені жовтий твер... більш твердіший. Петро покрив лаком пластилін, ну, воно в якійсь мірі захищає, але коли копіюєш, все рівно йде тепло від рук, і пластилін трошечки стає більш піддатливішим. І тому треба дуже було обережно, щоб не спортити саму матрицю.
Сам, саму форму. Ну і все, ну, по, по цьому, по роботі. Е, тепер кілька слів по, по копіру скажу. Знаю, що багать, багатьох майстрів і багато майстрів мають копіри. Не всі, звичайно, можуть про це говорити вголос. Ну, я думаю, зараз прийшов такий час, що можна вже і розказувати, і показувати. І... Тобто вже зараз час практично без секретів. От. Ну, я, звісно ж, повністю не розкриваю карти, показую, як працює. От. Ну, відповідно, для своїх на своєму каналі. Загалом, е, копір робив, роб, ну, робився мною. Він е, без жодних там сильних наворотів. Звичайна і проста конструкція. Е, підглядав я по різних форумах, підглядав я на різних там закордонних е, сайтах. Е, і зробив свій варіант копіра. Якого, і, ну, тобто, хотілося зробити щось своє, не подібне на інше. Мені це вдалося, тому що такої конструкції, як в мене, я більше ніде не бачив. На той момент, коли він в мене з'явився. Зараз так, зараз вже є. Колеги мої робили собі по моєму, по моєму зразку. І нормально працює, і нормально функціонує. Є там кілька таких моментів, якби плюси свої є, свої мінуси, але за рахунок своєї простоти, своєї практично дешевизни в матеріалах, він себе виправдовує більше, ніж на сто відсотків. Попадаються станки, бачив я і з металу, там досить чітко, грамотно зроблені. Ну, звичайно, вони і коштують. Але скажу по правді, мій, ну, Там, звичайно, мій має там, можливо, чуть похибку, ще там може на щось звернути увагу. Але воно якби на швидкість не впливає, завдання станка не зробити все там ідеально, то ЧПУ і то після ЧПУ треба поправляти. А тут основне завдання виставити всі ключові точки. І все. Так що все супер, роботою довольний. Єдиний ще такий мінус, жужить багато. Ну, це від фрези ще залежить. Тобто жужить досить шумно, шумить, і приходиться в навушниках працювати. Ну, це ну, більш-менш нормально. Ну, звичайно, там пилюка, шум, таке. Ну, якщо при, при нормальній витяжці, то можна дати раду. Можна з цим дати раду. Ну, загалом ви все бачите самі. По-різному відносяться до станка, кажуть, що це, мов, непристойно, там майстрові займатися такою ерундою. Ну, скажу, нічого в тому поганого немає, якщо зробить механізм грубу частину роботи, механічну частину роботи. Для чого? Ніхто ж не бере там ручним рубанком не вистругує дошку, пхають в рейсмус, фугують без проблем. І чи коловоротом вже ж не сверлять дирки, а беруть дрельку, шукають електричну і сверлять. Так що не бачу жодних проблем в тому. І скажу такі свої відчуття. Після копіра більш ти впевненіше працюєш, тому що ключові точки виставлені, і ти просто вже не думаєш, що ти там... Ну, якщо ти навіть і зрізаєш, то ти свідомо розумієш, що ти там щось заглиблюєшся в чомусь чи зрізаєш щось. От. Бо коли ти береш глибу дерева і це робиш, це зовсім інше. Особливо це якби для новачків, які себе випробовують ем, в різьбленні. Ну, я вважаю, що це дуже хороший девайс. Ну, звісно ж, треба мати, треба мати місце, треба мати, ну, треба мати той станок. Але, ну, і не дуже то й треба його мати. Тим, хто не, не так серйозно займається, суто для хобі. У мене, в принципі, була така ідея, та й взагалі і замовляли в мене е, якби полуфабрикат такий. Тобто щось там відкопійовано і під різьбу. Ти просто береш, вже там е, грубу частину зроб, зробив станок, а ти вже просто дорізаєш і наводиш, як то кажуть, марафет. От. Є ідея таке розповсюджувати. Так що, в принципі, якщо когось щось цікавить, пишіть, відкопіюю. Ну, це вже комерційна сторона. От, пишіть, дзвоніть, поспілкуємося.
Ну, а так ви все бачите. Станок мобільний, він в мене по-різному його можна налаштувати. От. Ну, така робота. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Всім хорошого настрою і щасливо. Зустрінемося на каналі. Не забуваємо ставити лайки і коментувати. Все, всім чао.